Всім доброго дня! І сьогодні ми вийшли подивитися на нашу сою, як же ж вона все-таки пережила оприскування раундапом, чи погорів бур'ян. Ну, тут і в мене і бур'ян є, і корчики були, бо тут я бульдозером вигортав межі, ну, сливочки, а з сливочками боротися трішки важковато. Ну, скажімо так, ми їх поборемо. Так, дану сою я сіяв міжряддя в 20 см. СЗ-3 у нас люди сіяли 15 см. Ну, так як вона йшла, так вона і сіяла. Ну, ходжу, дивлюся, не можу поняти, що це таке у мене з радками. Дивлюся, що просто радки є ближче, вужче, ближче, вужче, і я не можу поняти. А потім до мене дійшло, що польська сівалка хороша штука, все, сіє прекрасно, на її роки вона сіє просто чудово. Ну, все ж таки, де тримаються самі анкера, а той механізм весь все, то, що кріпиться до, скажімо так, до балки. Ну, воно трохи з роками воно розходилося, це треба трішки підлатати. Ну, це ми все підлатаємо, трохи її підрепетіруємо, воно у нас буде взагалі хорошо сіяти. Ну, і так чудово сіє, а так буде ще лучше. Ну, дивлюся, що якби вона ще була на сошниках, то ціни б її не було. Тут я висівав 160 кг на гектар. Є кусок, де я трохи поекспериментував, не знаю, що воно з тим буде. Якщо воно з того щось вийде, <laughs> я вам покажу. А якщо не вийде, то таке вже. Скажімо так, чуть-чуть пролетим. Там небагато, площа невелика, там 50 сотих. І <coughs> що ж, у мене тут вийшло висів на метр погонний 20, від 20 до 25 насінин. А там я просто чуть-чуть висів зменшив, щоб, скажімо так, якщо буде засушлива погода, то на квадратний метр менше рослин, більша площа живлення для даної рослини і можливо, вона піде корчом. Ну і з корча піде гарно, ляже. Ну ви зрозуміли, гарно піде ляже, самі корчі підуть корчом, буде більше сої. Ну, скажімо так, трохи я там зекономив на посівному матеріалі, що менше висів, але будемо бачити, що воно з того вийде. Якщо буде засушлива погода, то не знаю, будемо бачити. Зараз дивлюся, ходжу ще по сої. Ну, кропити я її буду десь через тижня півтора, ну через тижня два. Буду кропити сою тоді, коли в неї появиться три яруса, ну, перше цвітіння, щоб три гілочки було цвітіння. Ну, на першій гілочці, щоб вже, ну, трохи стручки бобові зав'язалися, чуть-чуть, щоб вона вже почала відцвітати, і щоб два яруса було цвітіння. Два яруса, один ярус. Головне, щоб два яруса, коротше, вийшло у цвітіння. Все остальне, як то Потім поправимо, потім будемо дивитися. І тоді буду її вже оприскувати, буду вам казати, чим я її кропив. Ну, а друге, чи варто довіряти отому же ж речашкове на висів, скажімо так. Ну, сівалка трішечки в роках, так що довіряй, но провіряй. Там потрібно робити так, як я робив, класти відро, щитати на погонний метр, ну, на вагу кидати то насіння, щоб приблизно знати, скільки ж ми висіємо. Через те, що по табличці одно ми виставляємо, а воно нам показує зовсім друге. Ну, самі розумієте, сівалка вже в руках і потрібно більше виставляти, думати, дивитися, більше її провірати. Так що отакий метод, <laughs> як я виставляв сівалку на сою, мені сподобався. Ну да, я з ним довше програвся, довше з ним промучився, але результат мене задовольняє, скажімо так. Йдемо зараз подивимося на ячмінь, як у нас ячмінь росте. Бо був один коментар, коли я тільки посіяв перший раз, я пробував сівалку. Перший раз я пробував сівалку. Писали, що будеш сівалкою тішитися після того, як воно зійде. Ну, не знаю, чому так написали, але зараз я вам покажу, як сівалка посіяла. І мені дійсно сподобалося. Єдиний її недолік, то що її треба кинути на сошники. Але якщо хорошо обробити землю, то вона і так сіє. А де у мене тут, скажімо так, не було дуже м'яко, але вона посіяла. Я задоволений результатом. Задоволений результатом <laughs> через те, що я не наймав, а посіяв сам. І воно мені, звісно, дешевше вийшло з цим всім. Ну що ж, йдемо йти на ячмінь. Як ви бачите, як зійшла соя. От. От така соя. Дивимося. Дивимося. От. Будяк горить. Молочень, все горить. От. Так. От як ви бачите, яка у нас соя, яке міжраддя все у нас вийшло. Ну от, якось так. Так, ну, прийшли ми на наш ячмінь. От, такий у нас ячмінь виходить. Ходю по ячменьові, а перед цим ходив. Кажуть, каже, це що, каже, ти за просів, каже, лишив? Я кажу, це не просівка, це технологічна стежка, щоб можна було ходити і провірати посіви, і щоб не толочити наш ячмінь. А по факту просів, <laughs> скажімо так. Ну, зараз вам покажу ось так. Який у нас ячмінь. От. Який у нас гарний ячмінь получився. Якщо казали, що подивишся після посівів. Ну, посівом я задоволений. У мене тут вийшло на метр погонний, якщо я не помиляюся, від 65 до 75 насінин. Ну, і не густо, і не рідко, я вам скажу так. Ну, зараз я вам переключу, покажу, як вона все-таки посіяла.
Так що наш ячмінь і не загущений, і не рідкий, щоб ми думали, що він у нас не вийде. Ну, навіть хто буде сумніватися, що вона не сіє, ну, погано сіє. Я зараз спущуся в долину, там, де я сіяв у болото. Не то що, а я сіяв у болото, бо пішли дощі, а сроки вже піджимали сіяти ячмінь. І що ж, потрібно сіяти, не будете чекати до останнього, щоби не вспіваєте, лопаєте, сієте, спішите, бо треба посіяти. Ну, якраз і тут на горі, скажімо так, хорошо вже, земля підсохла, а на долині мокро. А будете чекати, поки там шматок землі десь, ну, плюс-мінус, нехай 20 метрів довжину, і от на ширину даного гектара получалося. Ви ж не будете чекати, поки у вас висохне той маленький кусочок, а все-таки майже тут більше за гектар, тут десь гектар з копійками. Я навіть точно не считав. Ну, считайте, якраз оті копійки, там тих 10 сотих вроді би, чи скільки. Оті копійки ви будете чекати, поки вони висохнуть, а гектар у вас буде пересихати. Воно теж не діло. І зараз ми йдемо, все-таки подивимося, що там робиться. Бо я останній раз був тоді, коли я підживляв ячмінь і кропив по бур'яну. Ну, йду по ячменьові, бур'яну я ще не бачу. Так що гербіцид по бур'яну працював у нас непогано. Ну що ж, спускаємося зараз нижче і подивимося. Так, ну, прийшли ми дивитися на ячмінь. Отут, де наша сівалка сіяла в болото. Вообще сіяла в болото, ну, скажімо так, якщо чекати, поки підсохне весь гектар, помилився, якщо підсохне оцих 10 сотих, тут 10-15, ні, тут десь плюс-мінус 10 сотих підсохне, тут ліс. Ну, тут постійно, скажімо так, ліс влагу витягує, тут дуже рідко видобувається гарного врожаю. Поки підсохне це, гектар пересихає. Якщо гектар не пересихає, ви сієте тут в болото. Ну, я вирішив, що нам 10 сотих чи гектар цінніше. Я почав сіяти там, де в нас гектар гарно підсох, хорошо ми сіяли. От бачите, позаду мене, ну таке собі воно тут не дуже гарний урожай. Тут навіть можна де навіть комбайна не пускати. Таке воно собі щастя. Але хоча зараз пішли дощики, може воно і виправиться, не знаю. Якщо <laughs> виправиться, я все-таки буду дуже довольний, дуже радий, якщо воно вийде гарне. Ну що ж, вертаємося до нашого ячменю. Так, от. Оце тут ось цей кусочок.
Ось такий він для порівняння. Вот наш ячмінь. Ось так у нас сівалочка посіяла. Ну, результатом я задоволений. Ну, результатом я дуже задоволений. Там, знову таки повторюся, був коментар, що побачиш після сходів, що воно тобі покаже. Ну і так далі, що я зарано хвалив польську сівалку. Скажімо так, за її ціну і за її роки, її, можна сказати, рівних немає. Вона сіє просто на її роки. Через те, що отут була гарна земля, гарно посіяла, все. Там я показував, вона сіяла в болото. Вона реально сіяла в болото за трактором, за колісьми тягнулося болото. Я його навіть на кінець лишив, його там на кінці навіть відсівав. Скажімо так, хто не знає різниці, то може і навіть не замітити. <coughs> Так, виходимо більш-менш, <coughs> щоб попасти в радок пшениці, ой, пшениці, ячменю, щоб не толочити урожаї. І так, урожаї будуть у нас важкі, якщо піде посуха, буде важко. Ну, якось ми з цим ділом всім вирвемося. Так що писали не хвали, потім побачиш. Сказати чесно, я вражений, да. Сівалка хорошо посіяла. Її би ще поставити на сошники, її взагалі би, наверно, рівних би не було. По тій причині, що висівний металевий. Ну, там пластмасового. Там, мабуть, навіть пластмасових деталей на ній нема. Ну, принаймні в мене нема. Не знаю, це навіть інтересно. Ну, коротше, факт у тому, що якщо ви навіть лишите в бункері насіння, лишите там пшеницю, кукурудзу, ну, будь-яку культуру, яку ви сіяли, у вас миші не згризуть висівний. Бо на китайських я знаходив, до останнього думав брати китайську. Але на китайській вже двох чоловік я бачу на каналі, що просто миші згризли висівний. Чоловік, видно, забув, не забрав він посівний матеріал і миші згризли. Ну тут, щоб вони згризли, я не знаю, вони тут зуби поломлять, то ті висівні, щоб вони його згризли. Ну зараз далі я піду, вам покажу ще посіви сої, бо писали, що я багато сію на гектар. <laughs> Я покажу, що от різницю між соєю, чому не потрібно загущувати і чому я, скажімо так, провів отой маленький експеримент з З нормою висіву. Скажімо так, якщо воно пройде вдало, напевно, на другий рік я буду практикувати таку свою практику, такий свій експеримент. Ну що ж, зараз ми дійдемо, я вам включуся далі. Далі у нас була посуха, було все сухо, от навіть зараз я йду, зранку у нас моросив маленький дощик. От я зараз йду в куртці, ну бо вийшов зранку, думав, буде прохладно на полі. А я вам скажу, що ні, на полі взагалі не прохладно. На полі, де сонечко вийшло, вже в голову пече хорошо, вже жаркувато. Передають на ніч дощ. Ну, дощ або буде злива, не знаю. Якщо буде злива, та дощу треба, та й, скажімо так, воно не буде лишнім. Передають на 2 чи на 3 дня дощ, все. Далі знову у нас піде жара, посуха. Ну, таке собі щастя. Ну що ж, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!